Верховна Рада України підтримала легалізацію медичного канабісу. За відповідний законопроєкт у першому читанні проголосували 268 депутатів. Журналісти «20 хвилин» вийшли на вулиці міста і запитали у пересічних тернополян, як вони ставляться до такого рішення.
Ну, дивіться, я, по-перше, хочу сказати, що є у нас таке поняття, як рецептурні ліки. Тобто, в будь-якому разі є зараз і без медичного канабісу цілий перелік ліків, які ти не можеш просто взяти, піти в аптеку і купити. Ти маєш отримати від свого сімейного лікаря відповідний рецепт, і тоді тільки ти можеш це придбати. Я думаю, це ж саме стосуватиметься і медичного канабісу. Як я вже казав, я не фахівець, на жаль, в цій темі, але я стежу за Яніною Соколовою. Мені близька і зрозуміла її позиція. Я бачу, що вона екстраполює цю позицію також на наших поранених військових, яким це конче необхідно, оскільки це зменшує больові відчуття. Тому я вважаю, якщо це несе користь, якщо це буде належним чином контролюватися державою, якщо це буде належним чином контролюватися фармацевтами, то я відповідно можу сказати тільки я тільки за.
А в медичних?
Так.
Ну не в нас. У нас корупція. Ви попробуйте, що твориться. В аптеку зайдеш і можна купити, що хочеш. Я, наприклад, проти.
Угу.
Ну, але таке кожен по бажанню, хто хоче, хто все, кожен вибір має.
Медицина повинна сказати своє слово, а не робити опитування, значить, фізичних осіб, які, скажімо, від цього далекі, від таких проблем, які пов'язані саме з фізіологією людини, і це необхідно чи необхідно. Є для того необхідні медичні препарати, які розробляються відповідними установами, медичними закладами, науковими інститутами, а не так. Хочу таке, хочу сяке, давайте ми будемо напівнаркоманами всі, бо це нас буде знеболювати.
У мене дружина хвора була на онкологію. І я знаю, які то болі сумасшедші, як ті люди страждають і чому ми не можемо їм надати відповідну допомогу. Це чиїсь інтереси. Ну, не можу зрозуміти, нормальної логіки не піддається. Чому не допомогти хворим людям за допомогою цієї лікувального засобу?
Хороша ініціатива, тому що зараз дуже багато в нас військових і постраждалих від війни, які страждають від болей, і це хороший метод полегшити, так сказати, їхні страждання.
Ви знаєте, то дуже важко відповісти на це питання, я скажу вам так відверто. З одної сторони треба, а з другої сторони ні. Тому,
Чому не треба?
ну, не треба, тому що самі знаєте, які часи важкі зараз. А з другої сторони, допомога хворим людям теж потрібна. Це все залежить від кожної індивідуальної людини. Наприклад, для мене це не має значення. Я знаю, що коли треба, коли не треба. А для людей зі слабою психікою однозначно, що це буде проблема.